В медицині, як і в будь-якій іншій сфері нашого життя, дуже багато інформаційного сміття. Воно там зберігається у вигляді міфів, вони нам непомітні, але впливають на наші дії та на наше світосприйняття. Колись це була актуальна інформація, з плином часу вона була відринута, але продовжила зберігатися в наших мізках. Для того, щоб виявити ці міфи, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Міф чи правда?». Я говорю вам одне розповсюджене твердження про наше здоров'я, а ви вирішуєте для себе, правда це чи ні. А потім ми разом підводимо підсумки. Тож, якщо ви готові, то починаємо. Твердження перше. Їж моркву та будеш добре бачити. Правда це чи міф? Це міф. Адже не дивлячись на те, що морква справді містить речовини, які беруть участь у процесі сприйняття зображення, речовини ці відповідають в більшості за функцію все-таки нічного бачення. При їх недостатності справді виникає куряча сліпота, тобто людина не бачить вночі. Але на гостроту зору це аж ніяк не впливає. І тим, хто погано бачить або ж вдалину, або вблизу, морква ніяк не допоможе. Я нічого не маю проти моркви, але як метод лікування вона зовсім неефективна. Коли хворієш, то збивай температуру тільки якщо вона вище тридцяти восьми градусів. Міф чи правда? Це правда. Справа в тому, що підвищена температура пришвидшує наш метаболізм, що в свою чергу допомагає організму мобілізуватися, швиденько наробити антитіл та подолати інфекцію. Крім того, віруси самі по собі стають більш вразливі, коли температура нашого організму збільшується. І хоч це правда, я все ж роблю ремарку про те, що самолікування то не є добре. І кожен випадок індивідуальний, тож, будь ласка, слухайте свого лікуючого лікаря. Ми використовуємо лише десять відсотків свого мозку. Міф чи правда? Це навіть не просто міф, а як його називають нейроміф. Звичайно ж, нічого подібного. Наш мозок працює як йому потрібно і задіює абсолютно всі свої ресурси. Проте в різні моменти часу можуть бути задіяні відповідно різні ділянки. Одна із версій походження цього нейроміфа ґрунтується якраз таки на цьому ефекту. Начебто нейрофізіологів із початку двадцятого століття просто не так зрозуміли. Вони ж, в свою чергу, говорили не те, що мозок задіює десять відсотків своїх можливостей, а то, що в кожний окремий момент часу тільки десять відсотків, а в інший момент часу уже інші десять відсотків. Хоча з приходом ем ер те і це твердження стало неактуальним.
Не дивлячись на це, міф став вірусним і суперпопулярним. Особливо стараннями Дейла Карнегі і фільма Люка Бессона під назвою «Люсі». Фільм до теми доволі таки цікавий, та й Скарлетт Йоханссон в ньому грає добре, тож рекомендую. Але від цього міф не перестає бути міфом. Друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, поставте лайк, підпишіться на канал, адже ви навіть собі не уявляєте, наскільки ваші знаки уваги важливі для мого, хай ще маленького, але дуже амбіційного каналу. Волосся та нігті ростуть ще деякий час після смерті. Міф чи правда? З настанням біологічної смерті будь-які процеси в нашому організмі припиняються, в тому числі ріст волосся та нігтів. Тому це міф. Але потрібно сказати, для нього були певні передумови. Справа в тому, що після смерті шкіра втрачає свою попередню еластичність та ніби всихає, оголюючи цим нігті та волосся, що візуально збільшує їх довжину. У ембріона людини є жабри. Міф чи правда? Правда. Справді, людина в своєму індивідуальному розвитку проходить етапи, схожі на еволюційні етапи всього нашого виду. Тож, так, в певний час ембріон людини має жабри. Вони не функціонуючі і в майбутньому у вигляді верхніх та нижніх жаберних дуг беруть участь у побудові верхньої та нижньої щелепи. Якщо вкусила змія, яд потрібно відсмоктати. Міф чи правда? Міф. Та ще й дуже небезпечний. Таким методом можна забрати тільки десять відсотків отрути, що потрапила до організму постраждалого. Цього явно недостатньо, аби йому допомогти. Але достатньо, аби отруїтися самому. А ще не можна накладати джгут ні в якому випадку. А що ж тоді можна, запитаєте ви? Відповідь проста – не геройствувати, а взяти та зателефонувати в сто три. Манту не можна мочити. Міф чи правда? Міф динозавр, який прийшов до нас із Радянського Союзу. До тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року пробу на туберкульоз робили не так, як зараз. Тобто не вводили туберкулін маленьким шприцом прямо в шкіру, а наносили, власне, цей туберкулін зверху на шкіру і робили невелику подряпину спеціальним скарифікатором.
Ранка з туберкуліном залишалася відкрита, і вода, яка б туди потрапила, справді могла б зіпсувати показники. Але з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року манту стали робити внутрішкірно. Таким чином, з шістдесят п'ятого року манту можна мочити офіційно. Хоч я до свого сорому про це дізнався тільки на третьому курсі університету. А чи на всі питання відповіли вірно ви? Обов'язково, будь ласка, поділіться в коментарях, які міфи для вас стали неочікуваністю. А ще поставте лайк, підпишіться на канал. Вам не складно, а мені дуже приємно. Крім того, кожен ваш лайк та підписка – це ще більше мотивації робити якісніший та кращий контент українською мовою. А на сьогодні я з вами прощаюся. До нового відео та до нової теми.